Зупинка війни в обмін на територіальні поступки. Західна преса продовжує мусувати цю тему, і це вже не просто якась одна публікація, яка опублікована в одному виданні. Це вже стає предметом для розмов. Financial Times ще раз опублікували ще один матеріал, пов'язаний з тим, що Україна має погодитися з тим, що станом на сьогодні неможливо вивільнити території, і Україні доведеться прийняти той факт, що якийсь певний час Російська Федерація буде на тимчасово непідконтрольних територіях. І тільки це дозволить Україні отримати певні гарантії стабільного миру. Ну, а паралельно з цим ми бачимо наших депутатів народних, які їздять по різним країнам і від імені українського народу говорять про те, що ні зупинятись, ні зупинку війни, ні там ядерні озброєння, ні будь-які інші червоні лінії не лякають українців, і українці готові що? Готові мобілізаційний вік, напевне, змінити до 20 років. Про це сьогодні вже говорили. Я там передаю вітання всій молоді, якій сьогодні 20, 21, 22, 23, 24. За місяць ви вже можете бути такими, кого можуть мобілізувати. Тому якщо ви зараз живете спокійним життям, то, ну, я раджу якісь курси вже десь пройти, тому що навчати вас особливо довго ніхто не буде. У мене є знайомий, якого мобілізували місяць тому. Один місяць він був в навчальному центрі і через місяць опинився за бойовою тривогою на Курському напрямі. Все, він вже прямо на передовій. Це ще не ноль, але це вже друга, перша лінія оборони. Отак це буває. Тому ті, хто там розслабились, майте на увазі, що нам розслабитися не дадуть. І якщо Захід не вступиться за український народ, то ось такі заброньовані депутати і дуже багато інших чиновників готові пожертвувати безкінечною кількістю українців. І тут ми знаходимось на серйозній проблемі. Проблема полягає в тому, що українці якраз не безкінечні. Якби вони були безкінечними, то їм було б взагалі байдуже. А так ми не безкінечні. Ми маємо тенденцію закінчувати. Закінчуються солдати, які гинуть масово, закінчуються громадяни, які виїжджають, закінчується молодь, яку вивозять. І залишається певна кількість громадян, які намагаються хоч якось вести бізнес, що якось розвиватися. І це не ті громадяни, яким просто приносять бабло. Ви вже бачили 8 чи скільки там, 6 мільйонів доларів, це тільки в тумбочках в одній людини, невеличке місто, невеличкий чиновник має в себе вдома таке, та ще й декларовано дуже багато чого, купа майна декларованого, і ніхто в державі нічого не бачив. До речі, вона зі «Слуги народу».
Отака ситуація. Тому не знаю, що буде далі, не знаю, як західні сили будуть тиснути на владу в Україні. Ну, я здогадуюсь, як це буде, і я підозрюю, що для них це не складе особливих труднощів. І якщо буде потрібно, вони підуть і на певні перевибори, зокрема до Верховної Ради. І так будуть потім тиснути. Вони знайдуть можливості. Ми знаємо, що Захід досягає своїх цілей, якщо вони їх поставили. Паралельно з цим хочу відповісти на от ту мантру, до якої призвичаїли українців через єдиний марафон, що якщо зупинитись, то Росія там накопичить і знову піде і так далі. Я переконаний і про це постійно намагаюсь донести цю думку, про те, що Російська Федерація саме під час війни стає сильнішою, тому що це вишкіл армії, це нове озброєння, це війська, військова економіка. От ви ж знаєте, що кілька заводів взагалі в Російській Федерації працюють 24 на 7. Вони не зупиняються, там три зміни і так далі. В Російській Федерації серйозна централізація, і якщо там центральні органи влади сказонули, то далі всі виконують. А у нас кому може сказати чиновник, депутат, міністр, заступник міністра? Кому? Олігарху, який його і поставив на це місце, він може йому сказати: ей, давай твої заводи, хай виробляють щось. Заводи ж то продані. У нас була велика приватизація, у нас було велике будівництво, у нас був великий розпродаж землі, і все це потрапило в руки великих і заможніх людей. На фоні них ви ніхто, і звать вас ніяк. Вони живуть в абсолютно іншій реальності, вони живуть за абсолютно іншими принципами. У них безбожне, безмежне багатство. Ну, а ви живіть собі на свої 15, 20, 30, там, 40 тисяч гривень, якщо вам пощастило мати таку зарплату. Це все одно для них копійки. Вони 50 тисяч гривень за один вечір залишають в ресторані, і то це прайс абсолютно середній в середньому ресторані. Ну, така ситуація. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте. Да, і хто не бачив, в Телеграмі я залишив фото і відео збитого БПЛА. Повідомляю, що збило його саме російське ППО, щось там в ньому зламалося, воно впало. І приїхали наші фахівці, спочатку думали, що це літак. А потім виявилося, що це БПЛА «Охотник». Там отакенний розмах крил, там реально як літак. От вам і відповідь на те, що Росія потім, якщо зупинитись, то вона оклемається, накопичить і так далі. Тут треба думати не про Російську Федерацію, тут треба думати про своїх людей, якими вони навченими чи не навченими відправляються в бій, з яким екіпіруванням і що в нас взагалі є хоча б для банального захисту. А ми все повторюємо мантру з єдиного марафону, сидячи на дивані, бо ті, хто в армії, якраз не думають, що у нас надзвичайно райдужні перспективи. Будьте на боці миру, добра, справедливості, поважайте, шануйте одне одного, намагайтесь не агресувати, бо ви бачите, як відбувається, люди дуже втомлені, люди дуже знервовані. В Запоріжжі вон там дівчину побили, щось вона там до того говорила не те. Ну, ось так. Ось так, на жаль, облаштований наш соціум. Тому потрібно йти до миру, бо чим довше триває війна, тим ми все більше стаємо схожими на звірів, а нам це не потрібно. Ми обрали інший шлях, ми обрали інше русло, і давайте в ньому рухатись. Але для цього потрібно зупинити війну. Я впевнений, що всі території повернуться Україні дипломатичним шляхом. Маю певні сумніви в ближній перспективі повернення Криму, але всі інші території переконаний, що все це питання 15-20 років. Але це не буде так, як кажуть чиновники. За місяць, за рік, за півтора – ні, ні. Це війна, війни легко починаються, але дуже важко закінчуються. Але це така війна, яка і розпочалась дуже важко. Вона розпочалась дуже повільно. 10 років тривала війна, 8 до повномасштабного вторгнення. І з цього, на жаль, ні народ України, ні влада України не робила висновки. Ми мали надію в 2019 році, ми проголосували за надію зупинки війни, але, на жаль, хтось вирішив, когось переконали в тому, що ми можемо йти не шляхом, можливо, примирення ворога, якимось дипломатичним шляхом, якимось хитрішим шляхом, а що ми можемо вийти на сцену одного з безпекових форумів і заявити про те, що ми будемо відновлювати ядерну зброю, там, і так далі, і так далі, і так далі. На жаль, ворог нас почув. І тепер ворог з нами воює. Сил у нього багато, солдат у нього багато, і нам потрібно думати про те, як зберегти країну, бо якщо так піде, то завтра буде тимчасово окупований Покровськ, а потім дорога відкрита на Дніпро. Дуже складно уявити собі, як в цих умовах можна буде військовим шляхом відновити собі території. Ну і в цілому питання з тимчасово окупованими територіями дуже складне. І Захід також це бачить, бачить ті слова, які висловлюють чиновники, що вони будуть там робити з територіями, як вони будуть облаштовувати життя на цих територіях. І тому я думаю, що там теж думають і про людей в тому числі. Вони думають і про тих, хто на окупованих, і на тих, хто на підконтрольних. Вони все бачать, тому що у наших чиновників дуже довгі язики. Бережіть себе, не забувайте підписуватися, напишіть, що ви думаєте про це, наскільки реальне закінчення війни, бойових дій, вибачаюсь, в 2024 році.